Вітаю, друзі! Це новинний дайджест на каналі Ісландія. З вами Тимур Філоненко. І давайте сьогодні розпочнемо, напевно, з акулячого тесту. Заходить якось акула і русак в бар і один одному кажуть. Добре, давайте вже забудемо про цю прожовану новину. Вона вже, напевно, 100 разів пережована. Знаєте, як от акула трішечки пожувала. І тому ми перейдемо до новин більш насичених. До речі, нагадаю, що саме в цьому проєкті новинного дайджесту ми обираємо найголовніші новини з нашої точки зору, так, і додаємо вам у маленькому такому форматі компактному, який ви можете подивитися там за 6-10 хвилин і, в принципі, бути в курсі, як новинний тиждень починається і як він закінчується. Якщо у вас є якісь побажання, якщо у вас є якісь, можливо, навіть претензії, ви можете завжди написати у коментарях, але не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватися і ділитися цим новинним дайджестом. І першу новину давайте візьмемо гарну. 95 захисників України повернулися. Ми їх обміняли. В основному це були захисники з гарнізону Маріуполя, нацгвардійці, військові, прикордонники, ЗСУ, поліція. І ми бачили, в принципі, і реакцію, як взагалі люди, з якими взагалі емоціями вони повертаються на рідну землю, як вони зустрічають своїх побратимів і своїх близьких, коли вони дзвонять їм по телефону. До речі, паралельно була така штука, що паралельно також проходив обмін серед РДК, якщо ви пам'ятаєте, хто це, і Легіону Свобода Росії. Вони проходили в Білгородській області біля Сумщини, якщо я не помиляюся, так, і віддавали їм вагнерівців, так, росіянам віддавали вагнерівців. І там був такий момент, коли один з вагнерівців сказав, що, типу, я передумав, давайте я буду воювати разом з вами, з РДКшниками і Легіоном Свободи. Так? Я можу висказати тут свою точку зору, не знаю, яке рішення все-таки прийме РДК, чи брати його, чи не брати, але ми з вами, українці, завжди повинні пам'ятати, що ЧВК «Вагнер» є терористичною організацією. Ні в якому разі не треба, навіть якщо вони цього хочуть, не треба їм прощати цього, не треба їм забувати. Військовим злочинцям завжди потрібна одна штука – це справедливий трибунал. Другою новиною, напевно, яка розрядить трішечки ваш день, це те, що сьогодні помер Сільвіо Берлусконі, колишній прем'єр-міністр Італії, друг великий Путіна, який говорив про те, що Путін насправді, у нього були добрі замисли, він хотів просто зайти в Київ, змінити владу, так, змінити уряд на гарних людей і піти собі, і нічого не зробити, нікого не вбивати. І взагалі він нормальна людина, він просто опозиціонує нам, Заходу. Чудово приймав від нього подарунки, наприклад, там ящик горілки він якийсь там прийняв і так далі, таке інше. Так, тобто був такий вже неодіозна людина, але, в принципі, ця смерть, вона доволі природня, вже людина була похила, так, ну і, скажімо так, одним проросійським політиком менше. Добре, що, в принципі, Італія народила нове покоління політиків, таких як Джорджія Мелоні, які чітко розділяють, де чорне, де біле, і ні в якому разі не відходять від принципів Міжнародного та гуманітарного права. А третьою новиною у нас ідуть дві новини з Китаю. Напевно, ви всі бачили, що один з наших бійців за позивним Мадяр, який відповідає взагалі за оці всі дрони, за ці всі штуки, він наголосив на тому, що в одному з відео від росіян він побачив оці 10 тисяч FPV-дронів від однієї компанії китайської iFlight. І він припустив те, що iFlight постачають вже таки, знаєте, масово, тобто налагодили серійне виробництво і масово постачають напряму в Росію. Доволі великий резонанс спалахнув з цього приводу, так, і потім сама компанія, вона вийшла і сказала, що ні, ні в якому разі ми не поставляємо це, вони купують через посередників, через треті сторони, ми не працюємо напряму з Російською Федерацією. І пообіцяли не поставляти на бойові дії свої FPV-дрони, але також це стосується і нас, і тому все одно нам доведеться теж якось пристосовуватися, бо бійці українці теж купляли ці FPV-дрони з цієї компанії, я маю на увазі, так, і зараз подивимось, як це все буде розгортатися. Другою ж новиною стало про те, що Китай і їх МЗС, Міністерство закордонних справ, розвінчали взагалі міф, коли Рамзан Кадиров опублікував, мовляв, ось, дивіться, ми купили, нам поставили нові китайські бронеавтомобілі, зараз всім буде погано, так далі, і так далі. Але і сказав, що це, звичайно, автомобілі китайського виробництва. І питання в тому, що, звичайно, там Кадиров і всі інші росіяни, вони можуть закупити через треті країни, в яких присутній Китай. Це і середньоазійські країни, це і африканські країни, де обидві сторони представлені доволі потужно. Так? Тобто є виходи, як можна закупити там 6 чи 7, чи скільки там було на цьому відео, цих бронеавтомобілів. Сам же ж Китай каже, що ні, ми ні в якому разі не поставляємо зброю Росії, ми ні в якому разі не будемо втручатися в цей конфлікт військово, не поставками ніяк, ми типу миролюбіві і так далі, так далі, і так далі. Враховуючи те, що в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтверджували той факт, що жодного китайського снаряду не опинилося в руках росіян, і поки не було спростування з приводу цього, то, в принципі, цій новині можна цілком довіряти. Ну і завершити хочеться не новиною, а такою, можна сказати, порадою. Багато з вас на минулому тижні, напевно, вже спостерігали за тими новинами, які неслись в російських телеграм-каналах, але і я можу це зрозуміти, скоріше, коли радіомовчання, так, хочеться дізнаватись якісь новини, хочеться дізнаватися актуальну інформацію, а коли перебуває вакуум, його намагаються своїми фейками і всім іншим заповнити росіяни. Що хочеться сказати? Довіряйте тільки перевіреним джерелам, довіряйте тільки офіційним джерелам України. Я впевнений, що все рано чи пізно ми дізнаємося. Питання в тому, що ми не повинні нашкодити нашим захисникам, ми не повинні нашкодити нашим воїнам, ми ні в якому разі не повинні дати в самий відповідальний момент для нашої держави оту мікротріщину, яка потім розростеться повністю по нашій сили робити спротив. Так що не публікуємо їх матеріали, намагаємося не читати, фільтруємо, якщо є на це спроможність, якщо є на це знання, і ні в якому разі не перестаємо донатити на Збройні Сили України, ні в якому разі не перестаємо в них вірити, адже саме завдяки Збройним силам України ми можемо отак от з вами зібратися і робити ті речі, які ми робимо, займатися тією професією, яку ми любимо, і радуватися тим, що Україна досі стоїть і вистоїть і надалі. З вами був Тимур Філоненко, це новинний дайджест. Будемо ще, звичайно, на цьому тижні зустрічатися, а поки я нагадаю, підпишіться на цей канал, на канал Ісландія, поставте лайки цьому відео, також можете написати пару коментарів розлогих, так, ну і що? Слава Україні!